Всем привет, с вами я, студент, и сегодня мы играем в FS 17, це вже у нас на каналі получается 52 серія. І так, народ, ми граємо на карті Золотої Холми, це вже у нас так виросли дерева, які ми садили, що доволі жорстко. А ну, у нас поле росте чи ні? Інтересний вопросик, бо я посіяв поле, але я не знаю, чи воно росте. Щось воно взагалі рости не хоче, це капець. Це ужас просто. І, народ, ми в тій серії, в останній серії, ми прикупили всю техніку марки John Deere. Зараз ми її знайдемо, звісно, там лагає люто. Но зато у нас тепер є вся техніка John Deere. Так, зараз ми. О, перший трактор у нас такий йде. З таким прицепом. Другий трактор. Третій трактор. Четвертий трактор. П'ятий, самий великий трактор. Комбайн такий. Ну, цей комбайн чисто купили, не буде грошей, щоб його хоп спихнути і все. Купили такий John Deere. І купили ще аж такий великий John Deere. Два таких здорових комбайна. Але я не знаю, як їх пережену, і купив таку машину, щоб їздити. Ну, чисто по ділам. Ну, я багато, типу, що закупили, але не знаю, коли я то все позабираю. Так, глянемо, що у нас є по розпродажі. Культиватор. У нас такий культиватор є на базі. А другий поки що я купляти не думаю. У нас культиваторів багато. А от полів, на яких працювати, у нас нема. У нас три поля. І то я не знаю, на що я це зробив. Я на двох полях посадив дерева. Ну, оце, типу, поле засадив фул. А оте поле, типу, не фул засадив. Але. Бо я щось і не зміг його фул засадити, бо забагато дерев, типу. Вже о три дерева таких зрізали, в принципі. Вони зараз порізати. Я не знаю, чи переганяти ті трактора, але я думаю, їх переганяти все в одне місце нема смислу, бо буде жесть. Ой. Ось. Так, все. Так. Так. Так, зараз ми зріжемо дане дерево. Народ, если данный видеоролик насобирает 10 лайков, выходит следующее видео. А если це відео насобирає 15 лайків, я запускаю стрім по Радмір КРМП 15. Ой. По FS 17. Я привык Радмірку играть. Так. Зараз ми зріжемо два дерева.
Все, і у нас все падає. Падає, падає. Блін, ну стволи дерев взагалі такі нормальні. Можна буде нормально так розгулятися. Зараз ми трохи почистимо від веток дерева. Звісно, не повністю я їх почистив. І це нам треба теж почистити. Ой. Десь тут я бачив ветка була. О. Щось воно не хоче різатись. О, переріз. Так, ну дивіться, тут це вже такі геть непогані стволи, правда, продавати? Але, блін, їх вручну совати, щоб з них зробити цього щепу, це жесть. Це вручну, це занадто сложний труд. Уже в мінусі на 15 тисяч почти. В принципі, от настав час, щоб продати того комбайна, який я купив. Так. У нас в розпродажі нічого нового не появилось, правда? Да, ми можемо продати того комбайна. Бо він, типа, нам не особо треба. Блін, де гараж? Во, гараж. І зараз я знайду того комбайна. І де то наш той комбайн знаходиться? Во! 317 тисяч я можу продати. Ну, це доволі непогано. Все, ми навіть не в мінусі поки що. Поки що у нас є за що жити. В принципі. В принципі, є за що жити. Так. Порізати. О, але це буде все соватись, це ж дуже довгий процес. А, все, я вичистив. І потім це все прийдеться в ці опіньки корчувати. Йо-моє, це щоб ще. Щоб можна було нормально, типу, щось сіяти, якусь пшеницю чи що. Мені кажеться, оце якось геть трохи так високо, великий пеньок остається. Щоб можна було різ вирізати і потім там на пенькові би виросло інше дерево. А так нам приходиться тепер свої поля очищувати від дерев. Щоб не лагало. Так. Але нічого страшного, зато з себе дерев насадили на мільйони. Звісно, я не знаю, що вигодніше. Вигодніше їх в щепу, чи вигодніше купити, щоб їх зразу продавати. О, скільки дерев просто. Цілий ліс такий зробив з поля. Йо-моє, тут аж провісає.
Ой-ой-ой, скоріше би це все вирізати, народ. Та ж скільки бабок, тут якісь ось свірчки літають. Але нам треба буде вирізати це поле, бо воно менше, по ідеї. І нас щось не росте. Ячмінь. Ми посадили ячмінь, але він у нас не росте. А чого він у нас не росте, я не знаю. От інтересна тема така, що він не росте. Так, зараз ми зріжемо ще це дерево. Повирізаємо трохи дерева. Потім їх, звісно, якось прийдеться грузити. Ну як грузити, совати аж туди. А я, в принципі, можу то його сюди привезти, ту фігню, щоб робити з тієї щепу. Але то треба гнати ту фігню, треба гнати трактора з прицепом. Коротше, є трохи роботи. Блін, ну це жесть. Йома, але колоди красиві вообще. Такі здорові. І вон який кусок дерев, тут який кусок дерев. А там <laughs> то вообще. І там лагає із-за того, що там 1000 дерев, а тут от багато техніки стоїть. Але от мені інтересно, чи воно поле не росте. Вже його наскільки ускорив. Чи в мене щось з модифікацій включено, чи що, я не знаю. Ну, якщо за це відео не виросте, то я, напевно, народ, може начну нову кар'єру. Типа все з нуля начну. Так, временно повышают на закупочную цену подсолнухи. У мене є подсолнухи? Так, база. У мене нема, у мене нічого нема. У мене тільки є сахарний тростник. А в мене є дуже багато того сахарного тростника. Дуже багато сахарного тростника, а він стоїть фігню. Але в мене його десь мільйон може. Просто мільйон літр того сахарного тростника. Бо я фурами, я не знаю, скільки я возив. Я возив раз за разом. От комбайні. А ну, мені інтересно глянути. Ну, пише, тут пише, що росте, типа, поле. Що щось росте. Стоп. А, во. Що типа росте щось. А коли воно виросте? Я не знаю. І о, всіх полів така о, лінія появилась. Інтересно. Може із-за того, що мод зими стояв і воно не хоче рости. Але я вроді ті моди відключив. Не знаю, народ. Просто не знаю. Ой. Так.
Зрізаємо це дерево. От така, народ, движуха. У нас нема соняшника, я би б зараз, звісно, посадив, але в мене даже бабок на поле не хватає. Хоча ми можемо поле купити. Блін, мені кажется, дерева ще вищі стали, народ. Вони ще більші стали, вони виросли такі, як мають бути. Йо-моє, ви що? Максимально стали такі, як надо. Жесть, які вони огромні. Але поле не виросло. Да, поле не хоче рости щось. Поле не хоче рости. А ну давайте, допустим, перше поле глянемо, посетить. Тут у нас щось посаджено? Ні, тут нічого не посаджено. 392 тисячі за нього хочуть. Давай ну глянемо друге поле. Ну тут, типа, тут зараз щось росте. А що росте, я не знаю. А, тут о, понял. То і в мене, по ідеї, має щось рости, але в мене воно щось рости не хоче. Чи я просто скультивірував поле, чи посіяв, я фіг його знаю. Чи в мене може рост медленний включений. Так. Десь тут скорость включить. Капець. Я ждав вообще дуже довго. Наймит пополнять удобрение, наймит. Блін, а я жду, жду, поки щось виросте. Воно виключене просто. Це жесть. Це просто, народ, жесть. Я просто дарма ждав. А ну, так, мені треба глянути, що у мене тут овечок происходит. Шерсть 55. Чистоти нема, нема чистоти в овечок. Де мій пору? А, я можу даже трактором прибрати. Ну.
Найти би той трактор, конечно. О, нашов. Я можу чисто цим трактором зараз прибрати тут. Що там? Ой-ой-ой. Опускаємо. Врубаємо. І о, зараз це все уберу. Ну. Хопа, і прибрали траву. Зараз ми це все діло приберемо. Щоб у моїх овечок все було чисто. А, я тепер знаю, що воно там появилося, бо у нас максимально ж час швидко включений. Да, у нас на скорость включений час, то така тема. Все, хай стоїть поки тут. О, все. А ні, це не наше поле. О, тепер наше поле рости почало. Жесть. Я не знав, що воно виключено, це капець. Якщо б я знав, що воно виключено, я б його раніше вже би побрав давно. Я б його реально я вже б давно обрав те дерево. Так. Все, зрізаємо це дерево. У нас тут дерев, типа, різать вообще багато. Ну, розпродажа. О! В распродаже появилась валковая жатка, собирает траву или сено. Или солому. Валки, которые потом удобно собирать с помощью фуражного прицепа или тюковщика. Так, оце нам треба. У нас є тюковщик, і у нас тепер буде цього. У нас техніки багато стоїть там, йо-моє, зараз трошки пообираємо. Хоча б одну якусь техніку оттуда забрати. Давай комбайна заберемо, щоб він не мішав. Це, я так розумію, це менший комбайн. То до меншого комбайна, о, тут жатка стоїть. Так. Прицепляємо жатку і забираємо отсюда комбайна поки що. Блін, ну ця жатка теж доволі така велика.
Все, і тепер ми можемо купити. Блін, я не встиг купити. Жесть, народ, я не встиг купити, просто не встиг. Ну ладно. Так. Де в мене? В принципі, я тут на базі, то я вже можу піти далі різати дерева. От я не знаю, куди мені ту техніку переганять, чи взяти кредит і купити поле перше, щоб максимально, типа, техніки позабирати десь. Бо, типа, для такого поля великого нам такий комбайн, ну, для таких полів малих. Нам такий комбайн, типа, тут не особо нам треба. А от там, на тих полях, нам той комбайн пригодиться. Ну, якщо я перший куплю. У нас просто два великих комбайна, три даже комбайна є. Таких непоганих. Так, от, я вже трохи дерев позрізав. Вообще вже ці дерева максимально великі стали. Максимально. Так. Йомо, то я за ту серію я міг вже даже змолотити щось. Так. Зараз ми це все очистимо. Стовбури у нас должны бути чисті. Без веток. Блін, ну, колоди максимально класні.